Озброєні російські силовики вдерлися до оселі заступника голови Ц В К з виборів делегатів Курултаю Назіма Меметова. З його слів, все сталося близько шостої ранку. Спершу почув гучні кроки російських чобіт і переговори окупантів у своїй вітальні, а за мить вони уже стояли над ліжком Меметова.
Э, с фонариком насветили мне в лицо, сказали: вставайте, представьтесь, одевайтесь. И э, эти люди были в балаклавах сами, с оружием, в бронежилетах. Вот. Ну, человек, наверное, двенадцать-пятнадцать человек где-то.
Силовики лише заявили, що розслідується незаконний обіг зброї. Тому окупаційний київський райсуд Акмеджита постановив обшукати помешкання та ділянку Назіма Меметова, але його статус у цій справі господарю будинку не змогли пояснити. Меметов упевнений, що облава в його домі – це планомірний тиск на кримли, які не згодні з окупацією своєї батьківщини. Він припустив і майбутнє фальшування проти нього кримінальної справи, але відступати не збирається.
Я уже в том возрасте, когда у меня тяжело сбить с моей позиции. И если я как на какой-то позиции стою, что я э, этой позиции придерживался, придерживаюсь и буду придерживаться. Сбить меня с этой позиции сложно такими актами устрашения. Ну а если они по беспределу начнут какими-то делами э, манипулировать в плане фальсифицировать и фабриковать дело, ну, на все воля Всевышнего.
Назім Меметов представляв інтереси глави Ц В К Курултаю кримсько-татарського народу Заїра Смедлі. До його оселі російські силовики вдерлися у перші дні повномасштабної війни у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді Заїр Смедля дістав штраф від окупаційного суду у сорок тисяч рублів за звинуваченнями у дискредитації російської армії. За допомогу російським військовим у війні проти України нагородили підконтрольний окупантам телеканал «Міллет». Генеральна директорка пропагандистського ресурсу, який називає себе кримськотатарським, Лілія Віджатова, отримала відзнаку від російської організації «Народний фронт». Віджатова відповіла лестощами на адресу ката українців і кримців Владіміра Путіна.
От всего сердца благодарна нашему президенту за воссоединение Крыма с Россией. И это судьбоносное решение положило начало процветанию в единстве.
Веджатова неодноразово повторила російську тезу про нібито міжнаціональну злагоду в Криму та проігнорувала репресії проти своїх співвітчизників, яке водиться на створеному і фінансованому російськими окупантами телеканалі «Міллет». Головні гості його етерів – представники окупаційної влади та колаборанти з числа кримців, які мають створювати ілюзію підтримки загарбників серед кримсько-татарського народу. Пропагандистський ресурс постійно закликає воювати проти України у лавах російської армії, а нещодавно долучився до добровільно-примусового флешмобу подяки за окупацію Криму. В коротких роликах до десятих роковин окупації засвітилися ведучі «Міллет» Айше Шулакова, Селімі Азізова, Зарема Сарли та інші. Кримчанина Кирила Баранника, затриманого нібито за диверсію на залізниці біля Акмеджита, звинуватили у державній зраді та участі у терористичній організації. Про це інформує моніторинговий ресурс репресій «Автозак Лайф». За їх даними, тяжчі статті обвинувачення Кирилові закидають, пов'язавши численні вибухи на кримській залізниці минулого року в єдину справу. Поки невідомо, скільком бранцям замінили звинувачення, але зі слів Баранника, він не знайомий з жодним іншим затриманим. Раніше співробітникам окупаційного Еф Ес Бе Криму нібито вдалося вибити зізнання з двадцятип'ятирічного Кирила Баранника, але тортурами електричним струмом. За тяжкими звинуваченнями у диверсії йому загрожує довічне ув'язнення.